Привіт-привіт всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас понеділок, на дворі холодно, температура 5 градусів тепла, вітер холодний. Але ж Вова все одно працює. Сьогодні доводив до ладу клумбу. Ходіть, покажу, чим займався і що зробив, який фронт роботи пройшов сьогодні. Ось такий фронт роботи на сьогодні. Клумбочку одну окультурив. Горішок вже бубки свої розпускає. Півони піднялися вже гарненько. Так, ось такий фронт роботи. Прийшов Вова після роботи і працює далі. Друга зміна. Чим схоже на радянські часи. Відпрацював першу зміну, йди на другу, якщо хочеш заробити більше коштів. Дещо підсадив юку, два кущики, ось один і ось другий. Два підсадив сюди. Ой, це зірочки, ті біленьким цвітуть, піончики вже піднялися, барвінок цвіте. Ось, бачите, нахилитися ж не можу, бо ви ж знаєте, що приболів маленько. А роза також відійшла, Вова її сьогодні обрізав, бо там, де сухе, де померзла. Ой, відійшла, буде гарненька. Ось, начебто й небагато, але земля є найважчий труд на землі. Що б хто не говорив, а земля є найважча праця. Ну, а це друга клумбочка. Ось, будь ласка, ще не оброблена, ще тільки починається обробка. Тут на ній багато ще роботи, дуже багато бур'яну. О, так що прийдеться попрацювати Вові.
Півники гарнюсінькі, в цім році посходили гарно, може ж мороз їх не поморозить та зацвітуть. Вони фіолетового кольору і між ними є коричневі. Будемо надіятися, що буде гарно і красиво. Розцвітуть і буде красота. Вишенька, бачите, вже які листочки розпустила свої гарнюні. Ось такий, друзі, отака праця. Вилками викопує з корінням, викидає кожний кущик, потім вибиває його від землі і пакує в пакети. Скажіть, важко чи ні? Думаю, що занадто. Це колокольчики посходили, дзвіночки, нарцисики також треба розсадити і петухи. Це голландські. Друзі, дуже прошу вас вибачення, так як зняти, готувати не можу поки, тому що захворіла і захворіла конкретно. Тому сьогодні таке відео слабеньке, цвіточне назвемо його. <laughs> Дуже вибачте мене, будь ласка, так трапилося. Рози всі кущі гарненько посходили, не померзли. Ті, що гілочки підмерзли або підсохли, то пообрізали. Хризантемка гарно зійшла. І якийсь ото ліс, ото цілий біля ялинки, ото цвітуть синім кольором. Я вам уже в відео їх показувала. Тюльпани ще не цвітуть, ранніх у нас немає, а такі ще не розцвіли. Гіацинти починають розцвітати, голубенький, розовий один. І ці голубенькі, біленьких нема. Мабуть, вимерзли. Були біленькі, ну немає. Не знаю, спробую зараз нахилитися, зняти ближче. Ну, ось поки так, далі не можу. От таке сьогодні смішне відео. Напишуть відео ні о чому, да, може ні о чому. Ну, що змогла, те зробила. Ось так.
Рози також треба прополоть, трошки просапати, бо бур'янці повискакували вже після першої сапки. Хризантемка червона, піона біла і то червона, а ось то дальшенько жовта, а ще далі лимонна. Отакі квіти. Це таке в нас сьогодні красота. Даже ж телефон чомусь не передає, якого кольору ці гіацинти. Вони такі гарні, сині-сині, а телефон їх, мабуть, не передає вам гарно. Такі красуньки. Ох, боже, боже. Боже, боже. Ну що ти? А? <laughs> Привіт. А це, друзі, жовта наша та велика розкішна роза. Красунька також листки попускала вже, невеличкі, але вже доказ того, що вона жива. Що случилось? Що? І сімейна роза рожева також розпустила свої гарні листочки. Небо схоже на дощ. Піончики рожеві і червоні. Флокса. Дякую всім, друзі, хто був зі мною. Всім міцного здоров'я, бережіть себе, бувайте здоровенькі. Пока-пока.